Привіт! Мене звати Роман, і ми розпочинаємо вивчати розділ фізики, який називається «Рух і взаємодія. Закони збереження». У світі довкола нас усе перебуває в неперервному русі. Рухаються люди на вулицях, тварини в лісах і полях, риби у водоймах. Рухаються створені людиною машини, кров у кровоносних судинах. Усі ці рухи називають механічними. Однак можна помітити, що навколо нас є й нерухомі тіла. Олівець лежить на столі, стіл стоїть у кімнаті, кімната нерухома в будинку, будинок стоїть на поверхні землі. Але ці та інші приклади не спростовують того, що все в світі рухається. Річ у тім, що нерухомі відносно поверхні землі тіла разом із нею обертаються навколо її осі та навколо Сонця, а разом із Сонцем обертаються навколо центру нашої галактики. На екрані модель руху сонячної системи відносно центру галактики. Тобто будь-який рух є відносним. Якщо тіло не рухається відносно одних тіл, воно рухається відносно інших. Взагалі, механічний рух будь-якого тіла можна описувати тільки якщо є інші тіла, які можна обрати за тіла відліку. З курсу фізики 7 класу вам відомо, що механічний рух – це зміна положення тіла або частини тіла у просторі відносно інших тіл. Для спрощення дослідження механічного руху тіл звертаються до фізичної моделі, яка називається матеріальна точка. Матеріальна точка – це тіло, розмірами і формою якого в умовах задачі можна знехтувати. Наприклад, досліджуючи рух Землі навколо Сонця, Землю можна вважати матеріальною точкою, тому що відстань між Землею і Сонцем приблизно в 25 тисяч разів більша за радіус Землі. Але досліджуючи добове обертання Землі, її вже не можна вважати матеріальною точкою. Пригадаємо ще декілька важливих понять. Переміщуючись з одного місця в інше, тіло рухається по деякій лінії. Цю лінію називають траєкторією руху тіла. Наприклад, видиму траєкторію у нічному небі залишає метеорит, як на фото на екрані. Траєкторії бувають криволінійні і прямолінійні. Довжину траєкторії, по якій рухається тіло протягом певного інтервалу часу, називають шляхом. Шлях – це скалярна фізична величина, а от переміщення – напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове й кінцеве положення тіла. Для переміщення характерне не тільки числове значення, а й напрямок. Тому переміщення – векторна фізична величина. Якщо тіло за будь-які рівні проміжки часу здійснює однакові переміщення, то такий механічний рух називають рівномірним прямолінійним. У випадку рівномірного прямолінійного руху шлях і переміщення збігаються за значенням, а переміщення і швидкість за напрямком. Іншими словами, напрямок вектора швидкості збігається з напрямком вектора переміщення.
Для того, щоб знайти модуль швидкості, формулу швидкості треба записати в скалярній формі. На екрані формула швидкості рівномірного прямолінійного руху. Ми пригадали основні поняття, які знадобляться нам для подальшого поглиблення знань про механічний рух. Взагалі рівномірно і прямолінійно тіла рухаються рідко, а частіше вони рухаються так, що їхня швидкість змінюється. Рух зі швидкістю, яка змінюється за модулем, називається нерівномірним. Припустимо, тіло рухається так, що його швидкість змінюється щосекунди на 16 см за секунду, кожної півсекунди на 8 см за секунду, кожної чверть секунди на 4 см за секунду і так далі. Це рух, швидкість якого за рівні проміжки часу змінюється на однакові значення. Прикладом такого руху може бути скочування візка з похилої площини. Щоб переконатися в цьому, проведемо дослід. Візьмемо металеву рейку, встановимо її під кутом до горизонту. Поруч із рейкою на столі наклеєно білу стрічку. На рейку поставимо візок з крапельницею, з якої через рівні інтервали часу на стрічку падають краплини підфарбованої води. Відпустимо візок. Поглянемо на розташування краплин на папері. Одразу можна помітити, що краплини розташовуються нерівномірно. Спочатку вони розташовані дуже близько одна від одної, але потім все далі й далі. Це свідчить про те, що рух візка був нерівномірним. За рівні інтервали часу між падінням краплин візок проходив різні відстані. На екрані зображена схема положення краплин на папері. Приймемо відстань між двома першими краплями за умовну одиницю довжини S1. Якщо виміряти відстань між наступними краплями, вона виявиться рівною 3S1, 5S1, 7S1, 9S1 і так далі. Можна зробити висновок, що відстань, яку проходить візок за рівні проміжки часу t, збільшується на однакову величину 2S1. Отже, і швидкість візка збільшується на однакову величину 2S1 поділено на t. Такий рух називають рівноприскореним. Рівноприскорений рух – це рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Пропоную вам поміркувати, як виглядатиме положення крапель на папері, якщо візок штовхнути знизу вгору. А ми рухаємося далі. Повторимо дослід з візком під більшим кутом нахилу до горизонту. Встановимо візок у початкове положення.
Поглянемо на розташування краплин на папері. Порівняємо положення краплин у першому і другому дослідах. Положення крапель схожі, але відстань між ними у другому досліді збільшилась. Це свідчить про те, що у другому досліді швидше збільшується швидкість руху візка. Отже, візок рухається з більшим прискоренням. Під час такого руху швидкість може змінюватися по-різному. Дуже стрімко, наприклад, старт ракети, розгін літака тощо. І повільніше – початок руху потяга, гальмування автобуса тощо. Тому для характеристики зміни швидкості існує фізична величина, яку називають прискоренням. Прискорення – це векторна фізична величина, що дорівнює відношенню зміни миттєвої швидкості тіла до інтервалу часу, протягом якого відбулася ця зміна. Простіше кажучи, прискорення характеризує швидкість зміни швидкості тіла під час його нерівномірного руху. На екрані формула прискорення у векторному вигляді. А дорівнює V мінус V0 поділено на T, де А – прискорення руху тіла, V0 – початкова швидкість тіла, V – його кінцева швидкість, T – інтервал часу, протягом якого ця зміна відбулася. Прискорення вимірюється в метрах за секунду в квадраті. 1 метр за секунду в квадраті – це прискорення такого рівноприскореного руху, під час якого тіло за 1 секунду змінює свою швидкість на 1 метр за секунду. Для обчислень формулу прискорення записують через модулі величин, що входять у неї. У випадку, якщо v більше v0, тіло рухається рівноприскорено, якщо v менше v0, тіло рухається сповільнено. З формули прискорення можна визначити миттєву швидкість тіла в будь-який момент часу. На екрані формула швидкості для рівноприскореного прямолінійного руху. V дорівнює V0 плюс А помножено на T. Із формули миттєвої швидкості видно, що швидкість рівноприскореного руху лінійно залежить від часу руху. На екрані подано графіки залежності швидкості від часу для чотирьох тіл. Опишемо характер руху цих тіл. Графік А відповідає рівномірному руху, графік Б відповідає рівноприскореному руху з початковою швидкістю v0 дорівнює 0. Графік С відповідає рівноприскореному руху з початковою швидкістю v0 і, нарешті, графік D відповідає рівноприскореному руху зі зменшенням швидкості.
Для вимірювання прискорення використовують спеціальні прилади – акселерометри. Вони є невід'ємною частиною сучасного смартфона та системи глобального позиціонування за допомогою штучних супутників Землі, тобто GPS. Акселерометр дає змогу фіксувати навіть незначні зміни прискорення залежно від його положення в просторі. На екрані фото такого акселерометра або G-сенсора. Він необхідний для вимірювання кількості зроблених кроків, для ігор, наприклад, автосимуляторів, а також коли треба змінювати положення смартфона, як от для повороту екрана. На цьому уроці ми повторили основні поняття механіки. Також ви дізналися, що крім рівномірного руху існує рівноприскорений рух, для опису якого використовують фізичну величину прискорення. Раджу звернутися до конспекту, де ви знайдете додаткову інформацію про прискорення. До зустрічі на наступному уроці!